Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди з вами на зв'язочку. Хочу сьогодні для вас зняти відеогляд по ось такому автомобілю, який ми маємо в наявності. Це в нас Opel Movano. Як ви бачите, чисто 2021 року випуску. У вас буде чистий 21 рік в техпаспорті, в середній базі, друзі, на двигуні 2,3 дизельному двигуні потужністю 132 кВт, 180 кінських сил, на передньому приводі та на автоматичній коробці передач, шестиступочка коробка. Тут стоїть даного автомобіля. Отже, по автомобілю. Ця автівочка проганялася з Європи, вона свіжопригнана, без пробігу по Україні, має реально мега крутий стан, того що в даного автомобіля всього-навсього 121 чи 124 тисячі оригінального пробігу. Цей пробіг є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все гарно та вчасно обслуговувалась там, в Європі, обслуговувалась так, що зараз абсолютно ніяких несправностей з даним автомобілем немає. Реально дуже класний стан. Ну, от він ідеальний стан як для грузового автомобіля. Тобто, ну і пробіг, звичайно, відповідає цьому стану. Ну і попередній водій реально дивився за цією автівкою, і вона має ідеальніший стан. Зараз я вам покажу по цьому автомобілю, за що я говорю. От, пробіжимося по комплектації даного автомобіля, щоб ви для себе розуміли, що дійсно автівка є реально хороша і вартує вашої уваги. Отже, біжимо по комплектації. Денні ходові огні попереду в даного автомобіля ми маємо диски, звичайно, 16-ка. На літній гумі Bridgestone розміром 200, що там, 255, а, 225 на 65 літня гума Bridgestone стоїть у нас. Далі біжимо, середня база в даного автомобіля. Ну і гляньте, в якому стані ця автівочка. Повний електропакет. Ось тут у нас іде. Так, повний електропакет, сидіння пілот встановлено в даного автомобіля. Далі мультикермо у нас. Зараз я вам покажу. Так, зараз запустимо і зразу ось так виглядає мультикермо. Робимо запуск на холодну, друзі. Машинка запустилася чітко, гарно, класно, ніяких моментів немає, ні помилок, нічого. Абсолютно, ага, 123 тисячі оригінального по пробігу. Далі маємо в автомобілі круїз-контроль, шестиступочка коробка в нас іде, клімат-контроль. Бачите, друзі, не кондиціонер, а клімат-контроль іде. Вибір руху режиму їзди, дивіться, ґрунтом і дороги. Далі екорежим у нас є. Далі центральний замок, звичайно, парктронічки йдуть в автомобіля. От. Ну і, звичайно, Bluetooth, телефона можна підключити, радіо, USB зарядочка ось тут попереду виведена для зручності. От, круїз-контроль у нас є, є у нас зарядка 12 вольтова, кому буде треба до вподоби.
От так що, друзі, ну реально гляньте, в якому стані цей автомобіль. Реально дуже класний стан. От починаючи кермом, гляньте, в якому стані кермо, воно ідеальне. От, коробочка передач, ніяких зношеностей по пластику немає, ні притертостей, нічого не поламане, все чистенько, гарно. Ну реально дуже доглянутий автомобіль. Так, є, це вам показав по комплектації. Далі біжимо. Що ще в нас є додатково? Ззаді парктронічки в нас ідуть. От, парктронічки, дверки розпашонки йдуть. І що? В принципі, все. І буде, в принципі, все. Ну і денні ходові огні, як я вже вам і казав. Це у нас буде по комплектації. Ну і тепер по самому стану автомобіля. Мабуть, бачите вже на камері самі, що ну, тут все, бампера, до речі, на місці, їх ніхто не знімав, ніякі там зазори не порушені. По сколиках там, я не знаю, мабуть, якісь там 5 маленьких сколиків, не критичних, нічого вам робити не треба, є на машині, все решту є ідеально, ну, типу навіть фари от без сколиків, все чистенько, гарно. Ну і по кругу автомобіля, друзі, все є добре. Тобто я що маю на увазі, що немає ніяких ні вмятин, ні притертостей, ні подряпин абсолютно. От гляньте самі, пороги, все на місці, бачите, ніяких там не пошкоджень порогів немає, ніде не ржи немає. Ну, друзі, 21 рік автомобіля, він виглядає, я ж кажу, дуже-дуже гарно, дуже виглядає. Так що хто для себе, я рекомендую цю автівочку. От, і саме головне, що 180 кінських сил має цей автомобіль. Ну і з цієї сторони ще вам так само покажу, як він виглядає, що все чистенько, гарно. Трішки є що, трішки є з правої сторони по пластику, є ось така типу подряпинка, бачите, ось тут. Але це все дріб'язок, ну, типу, це грузова машина, якусь роботу робили там за кордоном 100%. От, а решту все є дуже-дуже добре. Так, далі. Відкриваємо сам автомобіль по грузовому відділенню, по будці подивимося. Гляньте, в якому стані тепер будка. От прям грузове відділення, дверки не подряпані, бачите? Все чистенько, гарно, рівненько. От з цієї сторони, ось так поверху вам показую. Ну і зразу переходимо на праву сторону. Самі бачите, можете на камері, що все тут арочка права у нас іде, от ліва арочка і сама будка. Чистенько, гарно, бачите, перегородочка не вбита, підлога ось в якому стані. Ну, реально, друзі, хто би шукав для себе автівку, я її рекомендую. Реально класна, хороша. По розмірах грузового відділення, друзі, до речі, можу вам зразу показати. Зараз візьмемо рулетку і я вам кину рулетку, скільки має довжина, вірніше, довжина грузового відділення, я вам покажу зразу, щоб ви мали собі розуміння. Ось так, довжина у нас 3 метри іде. О, 3 метри. Ширина між арками у нас буде, значить, ширина між арочками, ну, вставай, метр 40 і висота, зараз вам покажу висоту зразу.
І висота даного автомобіля по грузу, скільки там, 1,85 м. Зразу висота. Так що ось такий розмір по грузовому відділенні, кому, можливо, буде треба для загальної інформації. Так, є, це вам показав по будці. Тепер ще хочу вам що показати по низу. Там парктронічки, бампер все чистенько, гарно. По низу запасочки в нас немає, але гляньте, в якому стані низ. Вон прям все, ніде нічого не ржавчинки, нічого немає. Все чистенько, гарно, класно. От. Тут під де арки під колесом. Бачите. Трішки десь машина проїхала, трошки грязна, але менше з тим. Тут також все без ржавчини, без нічого такого, щоб там, знаєте, як то кажуть, не подобалося. З цієї сторони арочка виглядає. Бокові дверцята. Ось так, ще вам покажу поріг зразу ось тут. Щоб ви мали розуміння, що тут теж все дуже добре є з машинкою. От, ну і покажу ще зараз салончик. І по салончику ще раз вам показую. Гляньте, карта водія, ну вона ідеальна, як нова. В легковій машині не йдете таку карту. Поріг, гляньте, де пластик, тут, мабуть, ніхто і не ходив і не їздив. Кому треба додатково VIN-код автомобіля. Ось так, сидіння у нас пасажирів передніх, торпеда. І, до речі, друзі, хочу зауважити, що ніяких втручань в машину тут не було. Тобто вона машинка приїхала за кордону, помилася, почистилася і зразу ми її закинули в інтернет. Так, є. Це вам показав. І зараз ще покажу з цієї сторони водійська. Гляньте, так само водійська карта, поріг водійський, сидіння я вже показував ще раз, кермо. Ну, реально, друзі, тут нема що вже більш показувати. Реально хороший, класний, доглянутий автомобіль. Так що, друзі, хто шукає для себе Opel Movano особливо, будь ласка, є в Рівному, Миколаївська 2 на майданчику стоїть Opel Movano 21-го року. Будь ласка, можете приїжджати до тест-драйву, до огляду, як то кажуть, подивитися, пощупати. З нашої сторони ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю. От, треба яма, заїдемо на яму, що там, щоб ви собі мали подивитися. От, і реально можете придбати для себе хороший варіант. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто. Також можемо без проблем приїхати до вас, привезти цей автомобіль вам під двері. Ви все вдома подивитесь, покатаєтеся, купите хороший перевірений автомобіль. Ну і якщо там вам треба щось там схоже до Мована, у нас є ще великий вибір комерційних автомобілів, і спринтера, Віто є, трафіки є, друзі, там легкові у нас, мастера ще є. Ну, великий вибір реально є по комерції. Так що, будь ласка, заїжджайте, Рівне, Миколаївська 2, Fresh Auto, завжди будемо раді зустріти вас з запашною кавою. Так що всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.